Пристосуванці. Чернетка дванадцята. Це продовження попередньої, по суті. Тої, що називається «Без царя в голові». Так от, якщо царя в голові немає, якщо немає, говорячи сучасною мовою, належної певному цивілізаційному рівню культури, в основі котрої знання, вміння, навички і так далі, то це по назві людина, а по суті людиноподібна тварина, в котрої наявні тільки інстинкти та емоції. Все. Інше відсутнє. Культура відсутня. Так от, які можливості в такої істоти? Такої ж, як і у тварин, пристосовуватись. Побігав попід кущиками, що знайшов, що з'їв. Втік від саблезубого. Ну, ще трошки поживу. Пристосування – це для тих, що без культури, без знань, без вмінь, тих, що не громадяни, для тих, що просто населення, і для тварин. Це все одна категорія. Пристосування веде до погіршення. Чому? Бо пристосування означає споживання. Тут хочу просто так вставити, щоб не забути. Воно характеризується такою якістю, як хитрість, нерозумність. Хитрість – це взяти з наявного, загального, суспільного, природного і так далі, і спожити. Все. Розумність – це створити умови Коли це загальне примножується і примножуються можливості для його споживання, це йде розвиток. Якщо розумності немає, одна хитрість, одна, одне пристосування, то відбувається процес деградації і проймо все до основання, а затем. Ну, ось така ситуація. Як перейти від пристосування, від тваринного способу життя до людського, до розвитку, до створення середовища, створення цивілізації? Шлях один. Накопичити, здобути і накопичити, і постійно примножувати з покоління в покоління знання, котрі дозволяють жити і діяти ефективніше, чим просто в режимі пристосування, в тваринному режимі. От знову ж таки цікавий момент. Для цього у більшості людей, ну дев'яносто п'ять відсотків, можливо більше, якостей відповідних немає. Не всім дано бути творцями, аналітиками, творцями. Не всім дано бачити далеко наперед, передбачати, генерувати, вивіряти. Загал є від народження пристосуванцями. Це нормально. Спільно краще і легше. Але як спільноту об'єднати? Ось тут люди шукають навколо кого об'єднуватись. Так от би тут замкнене коло. Вище голови, як кажуть, не скаканеш, але ж треба.
Ось тут би вкрай бажано об'єднуватись навколо тих, хто бачить шляхи розвитку і пропонує їх. Але для того, щоб об'єднуватись навколо тих людей, ну, потрібно мати хоча б певний рівень для того, щоб їх відрізнити від, ну, звичайного цього пустобріхства популістів-демагогів, котрі нічого не вміють, нічого не знають, але в котрих шалене бажання поживитися за рахунок загалу. І котрі наобіцяють вам усе, що, що й в вашу голову не, не поміститься. Від комунізму до зеленого щастя, шашликів і кави там десь. Це той процес, котрий потрібен, той процес, котрий буде підтягувати, постійно підтягувати людей до розуміння не популістів і демагогів, а е, тих творців, котрі прокладають шлях в майбутнє. Як кажуть, якби сьогодні з'явився Ісус Христос, то його навіть би не розп'яли, його просто б не помітили, обсміяли в кращому випадку, а то й просто і не звернули б на нього уваги. Ну, ходить там якийсь. От нам же не такого треба. Він якийсь такий, ну там таке несе, щось абсолютно нам не зрозуміло. Нам треба ось так конкретно. В травні шашлики і поржать. І бажано ще під акомпанемент пісеньку заспівати. Під віртуозну гру на роялі. От наш рівень, нам оце потрібно. А те, те, ні, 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 ні. Відчепіться це, та ну, що ви мелите?
Цілком закономірно сюди перенасичую, але ну, що ж зробиш. В принципі, чернетки на те й чернетки, що їх можна про одне й те саме по мірі потреби і десять, і двадцять разів писати, чи диктувати, чи створювати. Якщо просування вперед не відбувається, то, то треба топтатись на тому, що не пройдене. Так от, виникає питання про героїв нашого часу, про потрібних нашому часу героїв. Звичайно, ви зразу скажете, це про військових. Так, звичайно, це, це про військових, але в другу чергу. Не в першу. Хоча якщо військові нас не врятують, то, то й нас не буде. В першу чергу мова йде про тих, котрі змогли б навчити українців жити щасливо і без всіляких збочень на зразок війни, корупції та іншого примітивізму. Дуже не люблю це слово, воно таке мутне для мене трохи, а мо й не трохи. Еліти. Ну, використаю. Так от, які герої нам на сьогодні потрібні? Які найкращі, ну, еліта найкраща. Які еліти нам на сьогодні потрібні? Нам найбільше на сьогодні потрібні ті, хто зможе навчити українців сучасному, гарному, цивілізованому, заможному і безпечному життю. От уникаю Слово вчителі. Чому уникаю? Тому що О Т О, ота секта, секта е, мрійниць про чотири кілобакси опустила цей термін вчителі, це звання, ну, нижче, не знаю кого. Дівчаток з окружної набагато нижче. Ті хоч своє тіло продають, а ці е, запродали весь український народ разом з країною. Потрібні ті, хто навчить українців нормальному життю. Ті, хто здатен проаналізувати і замість пристосовуватись, побачити, описати, сформулювати, як недосконалість сучасного стану речей, як те, що всі біди є закономірним наслідком отакої неосвіченості українців, відсутності створеного в їх голові царя, так і показати шляхи створення та розвитку, надати ці знання. Звісно, можна ці знання викласти, написати, показати. Але знову ж таки звернусь до теми християнства. Ісус Христос, згідно Святого Писання, не просто з'явився з нетельки, як із-за рогу вискочив, ось я вам тут приніс спасіння. Ні.
До його приходу готували. Пам'ятаєте тих волхвів, які предрікали народження Сина Божого чи появу Сина Божого? Його чекали. В ньому мали величезну потребу. І навіть незважаючи на це, умудрилися розіп'яти. Але спрацювало. Ті, хто всерйоз прийняв християнство, ту мудрість, котра закладена в його положеннях, створили з часом успішні високорозвинуті країни. Ну, а хто сурогат християнства черпає з церков московського еф ес бешного патріархату, ну там, там не питайте, сатанизм. Так от, перше, потреба в появі не царя на Банковій, це примітивізм, а появі спочатку потреби, а потім і знань в людських головах відповідної культури, знань, вмінь, культури. Або по-іншому, появі царя в голові кожного українця, того царя, котрий дозволить кожному українцю з населення стати громадянином і будувати успішну країну. Якщо не заради себе, хоча, звісно ж, бажано і заради себе, так заради хоча б дітей та онуків, щоб під свій гігі поржем і зробимо Україну і українців усі разом.
Щоб з'явилася можливість забезпечити розвиток і щасливе життя, як нині живущих, так і дітей та онуків наступних поколінь. Ось така тема. Дякую за увагу.